Дивіться, друзі, уявіть собі, що вам треба відредагувати, пройшов якийсь час, або ви там, ви коли починаєте вести канал, у вас одне усвідомлення, як ви хочете його бачити, що з ним робити. Потім у вас приходить інше усвідомлення, ви щось додаєте, ви ростете, і насправді тих людей, які там системно ведуть пару років канал, вони, він завжди постійно змінюється, доповнюється, оновлюється, там рубрики і так далі. Як ми редагуємо будь-які публікації? Тобто ми натискаємо, от зараз у мене є, наприклад, у себе на каналі, я натиснула на закріплення, знайшла свій текст з навігацією, з цими всіма моїми послугами і так далі. І о, я його хочу редагувати, тому що там мені не подобається фото, яке я прикріпила, або відео, мені не подобається текст, або вже ті при-, мої продукти, вони втратили актуальність або змінилися на інші. Тому ми натискаємо один раз біля а, цього нашого а, повідомлення, так, і натискаємо слово «редагувати». Таким чином ми можемо додати хештеги, ми можемо змінювати посилання, ми можемо змінювати нашу навігацію, ми можемо додати або віднімати щось а, текстово, що ви хочете, так? І натискаємо ОК, після цього текст буде змінено. Бачите, додалося слово «вітаю». Натискаємо знову на текст. Тепер дивіться, ми можемо редагувати відео. Це є дуже класна, крута фішка, навіть якщо вам треба покращити зображення, яке вам треба розмістити в Телеграмі або в Інстаграмі, і воно поганої якості, ви можете натиснути на це відео, натиснути от на ці значочки рычажки і покращити його. Дивіться, як відео одразу зміниться. І окей. Це можна зробити автоматично, в будь-якому, швидко, якісно, без якихось проблем. І так, так, ми з вами вже навчилися робити навігацію, ми з вами навчилися. Наступний пункт у нас іде, так, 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 упаковка моїх послуг. Я вам показувала мої послуги, це окремий канал, де ми будемо публікувати і просто будемо робити навігацію на основному каналі. Так, зараз ще покажу одну фішку. Ми покращили, так, а ми тиснемо редагувати, і ми тут можемо змінити. Тепер дивіться, якщо ми беремо, я можу змінити або на фото, так, і просто натискаю ОК, і вже одразу а, зміниться. Я би зробила ось так. Так? Тобто, ще раз показую, дивіться, у нас є вітальне повідомлення. Я можу в будь-який момент, на будь-якому своєму пості, який, який би це пост не був, якої би він давності не був, в каналі я його можу відредагувати, я можу замінити фото, я можу покращити фото, я можу навіть до фото додати ще якісь елементи, надписи і так далі, і натиснути редагувати і теж змінити текст, опис і що треба. Дивіться, знову пишемо, ставлю редагувати, змінити, і з цього додаємо або фото, або зображення, або ще. Давайте вже зараз відео. От, відео. Так. Так, редагувати, редагувати, змінити, змінити на відео. Окей.
Круто, круто, класно, класно. Я навіть це, це відео можу ще теж пропустити через покращення, тому що воно було скачано з Тіктока, перезалито, і таким чином воно втратило якість. Тепер дивіться, я знову ж таки натискаємо сюди, як зміниться якість. Бачите? Тобто ми навчилися з вами сьогодні і покращувати якість автоматично, навіть якщо вам треба швидко будь-який контент розмістити в Інстаграмі, і потім ну, він має дуже низьку якість, і ви можете його покращити, додати яскравості, додати контрастності за рахунок цієї значки. Також ми можемо в будь-який момент будь-що змінити. Так? Це фотозображення плюс опис. І поїхали до наступного уроку, це упаковка своїх послуг. А це буде повноцінно окремо, окремо, окремо ще один урок. Тому чекайте хорошого навчання в телеграм-каналі. Я вас вітаю, ви вже власники свого телеграм-каналу. А наступний етап, звичайно ж таки, наповнення трафіком.